Chi-Ri II. Японський нібито середній танк, але по факту важкий, але у якого немає броні. Коротше, японці, як завжди, зробили щось взагалі незрозуміло що. Ця штука просто велетенська, броні немає взагалі ніякої, і вона ледве повзає по полю боя. Але у нас є доволі цікава гармата 75-мм з КД 3,8 секунди на експертах. Звісно, це БК першої черги, яке невелике, там, здається, 3 снаряди, але все одно видати з таким КД 3 постріли – це дуже й дуже непогано. Також у нас є 37-мм гармата додаткова, яка взагалі нічого не пробиває і, на жаль, фугасів на неї немає, тільки камерники, толку від яких мало. Коротше, як цей мастодонт грається, зараз будемо розбиратись. Також у сетапі А7М1 Реппу, може він нам знадобиться, щоб комусь помститися, але, скоріше за все, я небагато буду показувати геймплею на цьому літаку. Тим більше відео про нього є окремо на каналі, можете подивитись. О, це що таке? <laughs> Нова наклейка, дякую. Ну все, поїхали розбиратися з цим Chi-Ri II. Покинуте місто, і ми на 5,7. Це погано, що на 5,7, але що робити? Башня у нас крутиться доволі повільно, як ви бачите, ну зовсім не рівень середнього танку, звісно. А дивіться, навіть 40 км на годину вже набрав, більш-менш непогано їдемо, ну по рівному по асфальту. Чомусь мені здавалося, що він буде повільніший. А, я коли виводив його із стоку до топу, от тоді він був дуже повільний, прямо взагалі нікуди не їхав, це було жахливо. Але зараз у топі от непогано навіть їде щось більш-менш. Але все одно це монструозні просто розміри і при цьому зовсім ніякої броні. Але броні достатньо рівно для того, щоб всі, залітаючи в нас камерники, 100% взводились. Це ворожий танк, який сюди не дивиться. Чудово, люблю таких. Ми доїхали до центру карти швидше, ніж 34-ка. Ну, хоча приблизно на його ж рівні. Оце прикол. Ну, я би, напевно, десь тут би й залишився, поки що. Чую тут танки. Ми доволі високі, тому ми можемо навіть отак під'їжджати до якихось вікон і прямо через них стріляти. Ой-ой, там ззаду щось не все добре. Задній хід у нас 12 км на годину, що теж доволі непогано. О, бачу, бачу, бачу. А він мене бачить? А він мене не бачить. Ха-ха-ха. А сушка розвалилася. Це звідки йому впаяли? Десь іззаду? Так, схоже, що десь іззаду. Я чую зліва десь танки.
Так, не штовхай мене, будь ласка. Є така буква в цьому слові. Ой-ой, тигр. Він про мене знає. Він про мене все знає. Ну от і що робити? Тигра я не танкону ніяк, та я взагалі нічого не танкону. Мене артою вбило. Ви розумієте? Цю штуку вбиває артою. Який жах. Який жах. От настільки тут немає броні. Ну, три фраги. Три фраги — це не нуль, звісно, але могло бути сильно краще. Сталінград. Дупа списку, до речі, 6-0. Ой, навіть не знаю, тут заховати цю штуку десь за якимось укриттям просто буде неможливо. У нас кути схилення гармати мінус 10, це дозволяє нам від схилів працювати, але, блін, ми настільки великі і гармата знаходиться доволі низько, що навіть коли ми висовуємося із-за схилу, то, звісно ж, шматок башні, верхню частину, і комбашню цю дуже добре видно, і залітає туди, будь здоров. Тому це така, знаєте, техніка дуже своєрідна, складна в реалізації. Напевно, це не для мого скіла <laughs> рівень реалізовувати таку техніку. Тому особисто в моїх руках вона грається, ну, дуже погано. Для того, щоб реалізовувати цю техніку, треба максимально ідеально знати всі карти, всі таймінги, роз'їзди, проїзди, всі нички, всі можливі простріли, ну і т.д. і т.п. Ну і бикувати нам не можна від слова зовсім, бо броні, як я вже й казав, немає. Десь попереду чую танк. Це я дарма так висунувся. Мені здається, це погано закінчиться. Так, десь він ось тут. Ну, для мене він не підставиться, треба від'їхати назад. Не буду спокушати долю. Що відбувається з моїм танком? Опа. Я ж так не влучу. Ну це що мені з тобою робити? Ну давай отак спробую. Ні. Тільки спалився зайвий раз. А він мене бачить. Тільки якимось чудом він мене не пробив. Ну, прикол. От те, про що я вам казав. Нас видно, а ми вистрілити не можемо. І толку від цих мінус 10 вниз не дуже то й багато. Але ми достатньо високі для того, щоб якраз таки нам засовували. Так, ПТшку вбили.
Ну, набридло мені тут стояти, давайте все-таки кудись висунемося. Ага, висунувся, все. Ай, господи. Це не техніка, це такий жах. А, мене вже об'їхали з цієї сторони. Наведення, самі бачите, яке. Не розумію, де танк? А, розумію. Наведення дуже повільне. А, колізія. Куди я там влучив, не знаю. Давай, висовуйся. На. Навідника тобі. Зіб'ємо тобі гусеницю. Я йому й казну, здається, зламав. Ну все. Кінцева для тебе. Не пробив у щоку. Угу. Ясно, <laughs> ясно. 150 пробиття, 34-ку в щоку не пробиваю. Дожилися. Нарешті. Закінчилася БК першої черги, і, як бачите, КД стало дуже довге. Ну, я ще й екіпажу трохи втратив. Якби тут хоча б наведення було трошечки швидше, але воно, як бачите, дуже повільне, і це вносить багато незручностей. Зліва танк. А, це ПТшечка. Давай, під'їжджай. Готово. Ну, хоча б так, хоча б два фраги. Давайте я спробую на точку Б заїхати, захопити, але ой, мені здається, це погано закінчиться. Скоріше за все, я зараз просто такого чаполаха вихоплю. Кулемета у нас немає, на жаль, щоб постріляти по літакам. Хоча японські кулемети, всі ми їх знаємо. Що він є, що його немає. Чую танк тут. Чи це літак був? Поповнимо екіпаж собі. Я сподіваюся, що я встигну його поповнити. О. Ага, влучення. Камерник. Ще одне влучення. Прекрасно. А, і його добили. Ну, отак от наші камерники не взводяться в картонках. Коротше, техніка не просто специфічна, а прямо, ну, якщо чесно, на мій смак, це лайно.
Бум. І сян відлетів. От, на мою думку, це все-таки більше лайно, ніж не лайно. Але може комусь подобається. До речі, можете написати в коментах, чи подобається вам японська техніка. Ну, отака як Chi-Ri 2, наприклад. Я, напевно, залишусь десь ось тут і буду зустрічати тих, хто поїде з респи. Це в мене скільки вже? 3 фраги, 1 асіст і одне захоплення зони. Ну, не те, щоб погано, але могло би бути й краще. А, так у них уже й команди не залишилось. І бої щось не дуже повні на цих БРах. Дивно. О, ніфіга собі. Це що було? Це звідки? Та звідки? <laughs> Я не розумію, звідки це. А, це позаду, нічого собі. І він так спокійно розгулює у нас у тилу. Ага, прикольно. Ну і фіг би з ним, все одно це перемога. У них не залишилось техніки. 3 фраги та асіст. Північна Голландія. І знову ніфіга не топ списку. Це ми на 5,7. Німці проти нас, а це означає, що ми будемо зустрічати тигрів і пантер. І, відповідно, може бути боляче. От чесно, я б краще на тигрі б грав на 5,7. У нього швидкість буде десь приблизно така сама, але хоч якась броня, і гармата не гірша, і КД доволі швидке. Коротше, по всім фронтам той же тигр набагато краще. Та що там, на 5-0 я б краще не знаю. У мене є преміумний КВ за німців. З гарматою від... чого він там, від пазіка. То навіть на ньому приємніше. Там хоч броня якась. Та й розміри не такі монструозні. А ми ж навіть заховатися не можемо. Угу. А що, я навіть не влучив? Гусениця. КВ-85 відлетів. Ну і все, БК першої черги закінчилося. Я б насправді почекав би якийсь час, поки воно поповниться хоч трошки. Взагалі нічого не видно, ще якась така ніби молочна плівка біла, через яку ще гірше видно. Ну, давайте спробуємо заїхати трошки глибше. Поки що лише один фраг. Це, напевно, максимум, на який я можу розраховувати в цьому бою.
О, нормально. Це оцей, якого вбили, мені впаяв, чи що? Мені його взагалі не було видно. Ну так, таке ніби його вбили. Ну добре, я хоча б це пережив. Ой-ой, там розбомбили дуже серйозно. Побачив там ще один танк, он він проїжджає. І ніфіга я не влучив. КВ-1С, до речі, той самий преміумний, про який я казав, відлетів. Ще одна КВХ. Рикошет. Оце дуже погано. А, так він сліпий. У мене знову закінчилось БК першої черги. Треба в полку влучить. А, мене літак спокійно розбира на запчастини. Ой-ой. Chi-Ri II. Ну, це просто жах. Мені трошечки не вистачило КД, щоб добити КВшку. Дуже сильно мені обламав кайф цей літак. Я пропоную, якщо воно там ще живе, помститися йому. Оце випадком не воно? Ви знаєте таке, як воно. На мене йде? На мене. Ну тільки ніфіга в тебе не вийде. Щось влучив. Є. Так, це був саме він. Око за око, друже. Ну, давайте виїдемо на дублері, може ще вдасться якісь поробити фраги. Я тут на літаку вже політав, трьох збив. Та й все-таки бій ми трохи програємо, тому, я думаю, треба допомагати команді це все діло тащити. Не знаю, правда, чи вийде, бо все-таки це Chi-Ri 2. Опа, ВКшка стоїть. Бам. Навідника вибив. І добиваємо. Як бачите, не завжди вистачає вибухівки у камернику для якихось ваншотів. Хто це мені впаяв? Звідки? А, бачу. Ну, уже пізно, коли я побачив. А от нас не побачити неможливо. <laughs> Це такий здоровенний сарай, що ми десь приблизно на рівні з Маусом. Ну, хоча ні, Маус трошки більший, звісно, але ми недалеко від нього. Зимова Польща. І знову, звісно ж, дупа списку. Так, от ще один недолік цього танку – це те, що ми майже завжди в дупі списку. Ми або на 6-0, або на 5-7. Коротше, ну, не знаю.
Може, комусь буде смішно за цим спостерігати, як я тут щось намагаюсь, тужусь, пижусь на цьому танку. Може, якісь там скіловики на ньому роблять десяток фрагів, але у мене, якщо чесно, щось не виходить. Я не можу ніяк зрозуміти, як мені його використовувати. Мене завжди помічають першим, ніж я когось. Мене практично завжди ваншотять. А навіть якщо ми з ворожим танком одночасно помічаємо один одного, то враховуючи, яке у мене наведення, ну самі бачите, то відповідно і навестися першим я майже ніколи не встигаю. Але так як у нас непоганий зум і непогана балістика нашого камернику, може на великих картах вдасться хоча б якось від відстані постріляти. Ну, наприклад, ось бачу танк. Ну, це був танк. Дамагу не вистачило, на жаль. Добили. От іще один мінус. У нас такий камерник, нібито на цифрах повинно бути непогано, але по факту щось дамажить він, якщо чесно, не дуже. Ну, хоча б постоїмо, захопимо точку, асіст отримав. О, це ще що таке, це звідки було? Бачу. Гусениця. Є М18. Точку захопили, фраг зробили, все, можна відкотитись назад трохи. Я так розумію, основний заміс іде за точку А. На жаль, не можу прийняти участь. Я думаю, мені треба залишатися тут на захисті точки С. Але так хочеться проїхати ще трошки вперед і може ще когось десь побачити. Ну прямо от нічого не можу з собою зробити. Опа. Бум. Кончепт. Ну, два фраги і асіст. Бачу, он ще танк, але як оце влучити? Десь отак? Майже. Чи його вже вбили? Так, його вже вбили. А я тільки БК своєї першої черги злив. Я думав, його просто підпалили. Ну і, до речі, літаки нас, як ви вже зрозуміли, також дуже люблять. Нас дуже люблять штурмити. Як із гармат, так і бомбами промахнутися по нам неможливо. Залітає все, що тільки можна. О. Були шанси, але не дуже великі. Ну все. Позицію собі обрали. Можемо просто стояти чекати. Ну а що нам ще залишається? А, наші у місті всі померли. Просто всі до єдиного.
Влучив, але навіть не збив гусеницю. Бум, готово. Так, ви знаєте, у нас танк такий доволі снайперський. Завдяки гарній балістиці можемо на отакій великій відстані відстрілювати. Ну і на великих відстанях не дуже відчувається наше жахливе наведення. Жахлива швидкість наведення. Опа, куди це ми об'їжджаємо? А навіщо ми це робимо? Мені цей дим дуже сильно заважає, чесно кажучи. Щось я не дуже розумію, куди він там поїхав. Ага, він там і стояв, і його вбили. Чудово. У нас проблеми з точкою Б. Ой, туди щось залетіло дуже страшне. Ха-ха-хо-хо-хо. Ніфіга собі жмихнуло. Привіт. Двигун радіатор. І добиваємо. Там з'явилась зенітка, але звідси я по ній точно не влучу. Не буду навіть намагатися. Погано, що у нас всі померли у місті, точка Б не за нами. Я, звісно, звідси прикрию наших, але треба, щоб туди хтось заїхав. А ще я ризикую, підставляючись під цю респу. Прекрасно. Я ж казав, літаки нас дуже люблять і з неба нас дуже гарно видно. <laughs> Ну що ж, 4 фраги і 1 асіст. Ну і зараз можемо цього Хелкета покарати, чи що там було. Їх он там навіть двоє. Ну і мене добила зенітка. Добре, давайте до наступного бою. Нормандія, і цілком можливо є сенс поїхати до Стелли, десь тут спробувати повоювати. Все-таки у нас танк високий, буде якраз зручно від Стелли. А стріляти, але ж броні то в нас немає, і може це й погана ідея. І, до речі, 5,7 знову. Коротше, в топі ми не граємо ніколи. Додаткова наша гармата годиться тільки для того, щоб хоча б отак забори ламати. Ще прикольно те, що у нас є боковий кулемет, але він не функціональний. Мені здається, він навіть на... А, ні, на рентгені він є, але стріляти з нього неможливо. Мені цікаво, чи я встигну взагалі.
Опа. Ну там стабілізатор. Є в цьому проблемка. І все. А того, що їх там двоє. Не дивлячись на БК першої черги, через те, що мені вибили членів екіпажу, КД сповільнилось, і, відповідно, в М6 я вже вистрілити не встиг. А, погана була ідея сюди їхати. Я думаю, якісь окремі висновки підводити немає сенсу, бо, в принципі, я вже все висказав, що про нього думаю. Він, звісно, по-своєму прикольний. Але, от, до речі, подивіться, наскільки низько розташована гармата і наскільки багато виступає башні над цією гарматою. Тобто, так, у нас мінус 10, але коли ми висовуємося з-за якогось схилу, все одно є куди влучити для того, щоб нас доволі ефективно знищувати. Броні немає ніякої. Давайте зайдемо в аналіз захисту, виберемо, наприклад, німців. Я заради приколу вибрав зенітку, і так, хоча б зенітка нас з дистанції не пробиває, а впритул... Так, впритул зенітка нас теж в лоб не бере. Ну, це вже добре, хоча б зенітки нас не вбивають на 3,7. Але, наприклад, коли ми зустрічаємо у противниках ВКшку, вона ж типу Пантера, звісно, лоб пробивається взагалі куди завгодно. І, як правило, з ваншотом. Ну, майже ваншот. Трошки не вистачило дамагу, але все одно після цього я був би не боєць. Ну добре, ВКшка, в принципі, то багато кого пробиває. Давайте візьмемо США. Давайте візьмемо, наприклад, от той же М6 на 5.0. Камерник М62, дистанція, ну хай буде 200 метрів. І цей камерник, звісно, теж буде залітати, ось подивіться, в дах під таким кутом. І <laughs> рикошет від даху у комбашню, і якраз цей камерник залетів. Коротше, дивна фігня. При влучанні в башню башня виходить. Ваншот, якщо нам в маску другої гармати влучають. Та навіть і так ваншоти. Коротше, наші однокласники нас спокійно пробивають. Ну добре, давайте візьмемо не однокласника, а, наприклад, от самий звичайнісінький Чаффі з камерником М61. І, як бачите, цей камерник нас цілком непогано пробиває. А це камерник з пробиттям, там скільки в нього, 100 мм. Звісно ж, це все діло також залітає. Але Чафі нас хоча б ось сюди не пробиває в щоки, але. Хто буде стріляти в ці щоки, якщо можна вистрілити в таку величезну тушу з настільки великими уязвимими зонами?
Ну, коротше, ви зрозуміли, це не живе взагалі. А ще у ньому немає ніякого сенсу, тому що у нас є на 4,7 у нас є Чіто і Чіто Лейт з абсолютно такою ж самою гарматою. Тільки вони хоча б менші. Ось, наприклад, Чіто, у якого броня десь приблизно така сама, такі самі мінус 10 вниз, така ж абсолютно гармата з таким же снарядом на 150 пробиття, але це 4,7. Ну і розміри у нас поменше, і не так легко це все буде діло помічатися і влучати. Не знаю, може, я щось, звісно, не зрозумів про цей танк, але мені він не подобається. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.